Двоє людей загинули через російську атаку дронами на Одеську область. Уламки збитого БПЛА впали на будинки, у яких спали люди. Один чоловік загинув на місці, ще один, якого доставили у важкому стані до лікарні, помер у медзакладі. Поранення отримали ще троє людей, серед яких 17-річний підліток. Пошкоджено та зруйновано декілька приватних будинків, серед них і дача артистки Одеської філармонії.
Мой дом очень любили все актеры, художники, поэты. Здесь всегда звучала музыка, поэзия. А сейчас полный разгром. Ничего нет. То есть мы почему-то в этом году как-то все очень старались украсить вот свой быт, свой дом. Все старались. Ничего, все разрушено, просто ничего нет. Разруха полная, все валяется, шкафы валяются, какие-то стекла. Все, что было, ничего нет. Ничего. Вот крыши нет. Он падает до сих пор везде. Даже опасно ходить.
Він спочатку впав. Спочатку впав, потім через хвилини 4 почалася пожежа. Хлопці стояли ті, що погибли на тій стороні причалу, вони навіть не заховалися, вони там і залишилися.
Також уламки збитих БПЛА впали на незаселену новобудову в Одесі. Загалом ППО збила 12 дронів над регіоном.
Якщо прислухатись, то протягом цієї атаки нічної майже всі одесити фіксували прямування дронів просто серед житлових кварталів, там, де в принципі не може бути розміщено стаціонарних систем протиповітряної оборони. Не виключено, що ворог намагався вишукувати системи протиповітряної оборони, тому обирав такі складні маршрути. Розуміючи, що з моря може бути посилений захист, вони намагалися обходити через інші маршрути.
Троє постраждалих, їм надана вся необхідна медична допомога. Чоловік та жінка вже виписані на амбулаторне лікування, і одна особа перебуває на стаціонарному лікуванні. Її здоров'ю нічого не загрожує, лікарі надають необхідну допомогу.
Україні, ймовірно, доведеться затримати пенсії мільйонам громадян, зарплати вчителям і державним службовцям, якщо Захід не надасть допомогу наступного року. Про це в інтерв'ю виданню Financial Times заявила міністр економіки Юлія Свириденко. За її словами, брак зовнішньої підтримки підштовхне українську економіку до режиму виживання. Уряд надаватиме пріоритет оборонним потребам та обслуговуванню державного боргу, а це означає ризик недофінансування певних соціальних секторів. Попередньо гроші можуть не отримати вчасно 500 тисяч держслужбовців, майже 1,5 мільйона вчителів, а також 10 мільйонів пенсіонерів. Аби цього не сталося, наступного року уряд очікує отримати від міжнародних партнерів 37 мільярдів доларів.
СБУ затримала колаборанта, який допомагав росіянам провести псевдореферендум на Херсонщині. Ним виявився місцевий житель, який після захоплення Херсону підтримав російських загарбників та пішов з ними на співпрацю. Росіяни запропонували йому війти до складу так званого виборчкому. Чоловік у супроводі озброєних окупантів обходив двори жителів міста та змушував їх ставити потрібні відмітки у незаконних бюлетнях. Після звільнення обласного центру колаборант залишився на правобережжі регіону, де намагався бути непомітним і таким чином уникнути покарання. Втім, співробітники СБУ встановили його місце перебування і затримали. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Вулицю Бочарова мали б вже давно назвати на честь Героя України Владислава Бувалкіна. Про це ще у вересні цього року писали на порталі Міністерства внутрішніх справ. Та одеські депутати на сесії так і не проголосували це рішення. Крім того, не поспішають перейменовувати інші вулиці, парки та сквери, скаржаться в громадській організації «Ветеран Хаб». Нагадаю, Владислав Бувалкін, кавалер ордена за мужність першого, другого та третього ступенів, захищав країну ще з 2014 року. Служив тоді матросом. Потім відправився на схід, де служив у складі угрупування «Кордон». Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловік пішов у військо знову, вже снайпером. У березні 2022-го загинув, обороняючи Київщину.
На зараз у нас війна. Велика ціна заплачена вже, ще більша буде заплачена на кінець, коли невідомо цієї війни. Тому ми маємо зараз же прибирати всі залишки тої культури, яка нанесла нам величезний, принесла горе і нанесла величезний ущерб. Я думаю, що всі адекватні люди зі мною погодяться.
Міська влада веде себе дуже незрозуміло. Владислава Бувалкіна погодили цю пропозицію, винесли на сесію. Ну, був якийсь цирк, сміх, люди сміялись, відмовились голосувати пакетом. Була пропозиція повернутися до голосування, вони знову відмовились повертатись до голосування. За законом у міського голови Труханова є право виносити на громадське обговорення вулиці. Рішення комісії для нього є рекомендаційні. Він має право винести на громадське обговорення вулиці.
Зарізав сусіда, а потім викинув тіло у лиман. За кілька годин копи розшукали підозрюваного. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. Напередодні вбивства на подвір'ї багатоквартирних будинків на Балтській дорозі між сусідами виник конфлікт, під час якого один чоловік наніс іншому ножем численних ударів у груди, живіт та кінцівки. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Аби приховати злочин та уникнути покарання, вбивця затягнув тіло загиблого у багажник своєї автівки та вивіз його за місто, де викинув у Хаджибейський лиман.
Повернувшись, він підібрав у дворі ніж та пішов додому. Вдень занепокоєні родичі вбитого містянина повідомили у поліцію про його зникнення. Правоохоронці того ж дня знайшли небіжчика на березі лиману.
В ході подальших оперативно-слідчих заходів встановили обставини загибелі чоловіка та особу, причетну до злочину, яку й затримали в процесуальному порядку. Вилучили поліцейські і ніж, який скерували на експертизу. Під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси слідчі повідомили фігуранту про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Українське дунайське пароплавство оголосило про початок реалізації проєкту з модернізації тягового флоту. Вже законтрактували перші 10 головних двигунів. Модернізовані судна планують вивести на воду вже наступного року, щоб в подальшому розгорнути цей проєкт на увесь тяговий флот УДП. За прогнозами, модернізовані судна принесуть економію у 800 тисяч євро на рік. Це обумовлено зменшенням витрат на паливо на 20-25%, скороченням екіпажу з 12 до 7 осіб, а також зменшенням простоїв в ремонтах та витрат на пошук та купівлю запчастин. Одеса посіла перше місце за індексом еспресо в Україні. Цей напій коштує в нашому місті в середньому 36 гривень, в той час як найдешевше на Хмельниччині – 21 гривню. Аналітичний портал OpenDataBot підрахував цей економічний показник, який використовується для вимірювання вартості стандартної порції еспресо в різних містах світу. Отже, в Україні за останні роки індекс еспресо виріс удвічі – з 15 гривень у 2017 році до 30 гривень наприкінці 2023-го. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.